У Дорогичівці Заліщицького району Тернопільщини, де символ Майдану, баба Параска жила останні роки, на кладовищі поставили їй пам'ятник. Гроші на монумент збирали усією родиною. Її дочки навіть їздили у Польщу на заробітки. А кошти на встановлення пам'ятника надав голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда. Вона стала символом Майдану. Баба Параска або Параскевія Королюк, як її знали односельці, жила Україною. Вшанувати пам'ять символа української революції баби Параски приїхав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Баба Параска по-щирому і доброму спілкувалася з сучасними політичними діячами. Вона називала їх дочками і синами, згадують рідні Параскевії. Однак жоден з них не допоміг їй, коли вона хворіла, і тим більше не приїхав віддати їй останню шану.